Вітаю вас, водолії! Це Настя, і я готова зробити для вас таро-розклад на лютий місяць. До речі, водолії, з кінця лютого, ой, з кінця січня почат, до майже другої половини лютого, це ваш місяць, це ваші дні народження, тому я вас за, за, зарані привітаю, так? Ем, заздалегідь, <laughs> заздалегідь вас привітаю. Ну і що ж, робимо ваш святковий розклад для водоліїв. Так. Оракул сімдесят вісім дверей нам підказує карта Королева чаш. Королева чаш – жінка водної стихії, світлі очі, світле волосся завжди. Так? Переважно рак, скорпіон або... Що у нас ще вода? Риба. Да? Рак, скорпіон або риба. Ось, але взагалі, бачите, як жінка, як диво. Якась ситуація, це взагалі емоційна карта, да? Карта емоцій. І тут може бути ваша подруга якась, да? І ви будете якось взаємодіяти зі своєю подругою. Ось, або якесь озаріння, да? Тобто, і, або ви, наприклад, будете так, такою гарною і неотразимою, що на вас, бачите, будуть якось див, як дивитися, як на якесь божество. Все може бути, у вас день народження, тому абсолютно, абсолютно заслужено. Ви на це заслуговуєте. І так, йдемо далі. Шестерочка мечів. Бачите, пошук в інтернеті, щось шукаєте, щось дізнаєтеся, плануєте, можливо, якусь поїздку. Взагалі карта зрушення якихось справ. Ось, контакту в інтернеті часто воно буває, ви можете якось віддалено бути, або хтось віддалено від, від, від вас. Да? Це от контакт. Ще шестерка мечів, ви іноді бачите, як до вас можуть контактувати люди, які вдягають якісь маски, да? Тобто, тому що ну, Оракул сімдесят вісім дверей, він на це натякає. Да? Тобто тут, можливо, ви будете <laughs> якусь маску надягати в переписці. Да? Ось, ну, або ви в якомусь такому пошуку будете знаходитися, або переписуватися з кимось. Це ще спілкування в інтернеті, пошук якоїсь такої інформації, карта зірка. Карта зірка чудова карта. Знаєте, карта на якоїсь надії. Карта зірка – це карта надії, або карта людини, на яку ви рівняєтеся. Да? Карта, самі можете проявлятися через якусь творчість, якісь сподівання. Ще карта натхнення, карта з того, що реалізації планів, да, глобальної. Максимально якоїсь, максимально якоїсь реалізації, йдете до своєї мрії, карта краси, знаєте, може якась недосяжність ще тут бути, да? По, по карті зірка це якийсь момент недосяжності, що, можливо, вам здається, що щось, до чого ви тягнетеся, воно вам трошки недосяжне, але це тільки проекція, знаєте, в нашій голові. Ось, давайте далі будемо дивитися.
Карта надій, сподівань на краще. Сімерка жезлов. Знаєте як? Ем, по <laughs> сімерка жезлов — це якби бажання, бажання ризикнути і від, подвинути цей камінь, щоб зайти в якусь таку ситуацію, от в печеру, да? <laughs> Зайти в якусь печеру, для цього треба здвинути цей камінь. Да? Ось така історія. Це, до речі, в цьому оракулі дуже цікава карта, вона може символізувати те, що людина хоче зайти за якусь грань. Да? От є у неї певна межа, ось, і вона хоче зайти за цю межу. Іноді це може вказувати про якісь інші стосунки, да? Які за, за, за цим каменем. Тут може бути тяготіння до чогось забороненого. Ще це карта, можливо, якісь фізичних навантажень. Бачите, якщо брати в, в сенсі опису, да? Тобто ви перевіряєте на слабо себе, да? Тобто це фізичне навантаження, чи зможу я там те, те чи інше щось зробити. Дуже цікава карта. Ой, багато карт впало, ми не будемо, я не буду багато карт діставати. Щас, секундочка, вибачаюсь. Коли, коли одна карта випадає, то я її, звісно ж, беру, але... Так. Двоєчка пентаклів. Да, двойка пентаклів теж нам вказує про певну, знаєте, про певне балансування, про бажання всидіти на, на двох кріслах, на двох стільцях, так? Про, якщо брати фінансову ситуацію, це взагалі трошки нестабільність, так? Карта, коли нас хитає, це можуть бути якісь переписки, якесь спілкування, але по двійці пентаклів вон, ця карта не, не має такої основи під собою конкретної, да? Тут може бути щось ем, єдноразове, наприклад, якщо там єдноразовий приробіток або якась зустріч, ось, ем, ну, або таке намагання пробалансувати, да, в якійсь ситуації і там, і сям встигнути. Вона, да, вона про сумніви все-таки внутрішні, якісь сумніви внутрішні, ну і, і фінансово, можливо, якісь фінансові маніпуляції теж вона символізує. Королева чаш, знову королева чаш. Ну, якась королева чаш тут прям е, е, для водоліїв буде в цьому місяці. Можливо, знову ж таки, це подруга для чоловіків, може бути кохана жінка, для жінок подруга близька, да? Близька людина. Ось, може, це будете ви, да? Це ваша ейфорія, тому що королева чаш, вона, це карта емоцій, да? Коли ми відчуваємо певні емоції, ми можемо бути закохані, да? Ми можемо бути в моменті в якомусь, коли ми емоційно концентруємось на чому.
Ну і не забуваємо, не забуваємо, що так, вогний знак, си, си притама, не вогний знак, водний, водний знак притаманний, притаманний цій карті. Ось, але у королеви чаш є певна така таємничість і фльор туманності, да? Тобто невідомо, да? Невідомо, як що, <laughs> як що складеться, ну тут більш контакт, є певна людина. Угу. Рицарь мечів. Рицарь мечів – це стрімке якесь, стрімка дорога, стрімка інформація, це вообще взагалі карта такої атаки, да? І тут ви, ви можливо, будете когось атакувати, водолійчики, да, своєю увагою, або, можливо, відстоювати себе, точку зору. Це, до речі, карта якихось різких поїздок туди-сюди, дуже різко якось хопитися, поїхати, войовничий настрій, відстоювати себе, свої кордони. Ось ця карта про це. Ну, або до вас хтось може, знаєте, так, з таким конкретним проривом вияснити все, вияснити, прояснити. Ось ця карта може набалакати багато чого, тому це карта якихось таких емоцій не дуже зважених і стихія повітря. Четвірочка мечів. Четвірка мечів нам паузи вказує. Да? Паузи беремо, ви будете, можливо, в чомусь брати паузу, вичікувати, можливо, просто захочеться вам полежати, нічого не робити, знаєте, на, на, на релаксі. Да? Ну, тут ще може бути вимушені позиції, нам треба відлежатися через те, що ми там, наприклад, хворіємо, якийсь лікарняний може бути, да? Похід до лікарів. Для когось, можливо, лежання в лікарні програється, так теж може бути. Двойка кубків. Двойка кубків, знову ж таки, партнерська карта, да? Карта зближення, карта почуттів і всяких домовленостей позитивних, да? Наприклад, якщо підписувати контракт або якусь угоду, то це вирішиться все полюбовно. Ось. Вам все підтвердять, як то кажуть. Карта Шут. Карта Шут прям майже у кожного знака виходить. Карта Шут – це карта якихось наших, це карта обнулення початку чогось. Да? Управитель Уран вказує на те, що це імпульс, да? Карта імпульсу, щось, щось ми змінюємо по якомусь внутрішньому імпульсу. Можливо, просто символізує ваш перехід в щось нове. Да? І це нове, воно вам невідоме. І це не прорахунок якийсь, тому що шут, бачите, як він спускається майже кудись в прірву. Він не дивиться собі під ноги. Так і по цій карті щось робиться, але без якогось розрахунку. Я роблю якийсь жест, і як буде, так і буде, в омут з головою. Тому по шуту для когось іноді, можливо, ваші дії будуть здаватися якимись, ну, неадекватними, да, і будуть думати, ну, боже, що, що ця людина робить? Ну, а для вас це от імпульс тут і зараз. Тому, звісно ж, якщо, якщо ви впевнені, але в будь-якому разі впевненими ні в чому ніколи не можна бути, да, і це наш шлях життєвий, який ми йдемо. Але будьте обережні, таки під ноги дивіться. Так.
Тройка пентаклі. Тройка пентаклі – карта навчання. Карта навчання, іноді це любовні трикутники проходять по цій, по цій карті. Да, да, вона сигніфікує, тому що це групова карта. Бачите, карта тройка. Тут вибір, людина хоче зробити вибір. Ось. Або це дійсно карта навчання, підвищення кваліфікації, в чомусь там ми намагаємося покращити. Можливо, хтось мову буде вивчати, да, хтось якусь нову професію, якесь нове ремесло, хтось рукоділлям якимось займатися. Десятка мечів. Десятка мечів, бачите, така карта кульмінації якоїсь події. Вона може трошечки болюча бути. Іноді символ нетрадиційної медицини для тих, хто це практикує. Може означати якусь операцію, може означати, що ви можете захворіти, просто будете без сил. Да? Це безсилля, коли я лежу, у мене температура, я як убитий. Таке теж може програватися, і через це плани рушаться. Та десятка мечів, вона іноді просто ставить е, якби, свої корективи, і те, що ми плануємо, може не здійснитися. Якби це нас може на повал трошечки звалити, да? Але в будь-якому разі е, після десятки <laughs> наступає новий день, і якби... Да, десятка, бачите, може означати кінець якогось періоду, шістерка мечів може давати, знову у нас виходить шістерка мечів. Шістерка мечів – це upливати, уїжджати, щось змінювати, да, міняти береги, можливо, прийдеться змінювати берег, тобто кудись від'їжджати, їхати, змінювати свій курс, поїздку йти. Король мечів, <clears throat> карта король мечів, карта адвокатів, можливо, карта лікарів, адвокатів, держ... людей з державних органів, карта колишніх наших чоловіків, да, тобто, можливо, якщо у вас є колишній чоловік, у вас щось з ним там пов'язує, якісь справи, можливо, діти, ну, це якісь контакти і його проявлення до вас. Або це абсолютно людина зі сторони, який виступає в ролі там якогось, можливо, адвоката, і ви з ним контактуєте, да? Тобто так, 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 така, таке значення. <clears throat> Король мечів. Він щось теж прояснює. Король мечів вам допомагає щось прояснити, тому що це стихія повітря, і він е, може бути такого знаку, або просто, як я вам вище сказала, карта рицарь жезлов. Рицарь жезлов, знаєте, це кудись імпульсивна поїздка. Це поїздка, яка робиться, знаєте, коли, коли ви їдете кудись і у вас прям є натхнення туди їхати, вам хочеться там бути, це порив. Це коли ви їдете з такою жагою і з якимось бажанням, що ви піднімаєте, і ви знаєте, куди ви їдете. Да? Ось, ну, власне, цікава карта. Ось вона видає таке бажання бути присутнім в якомусь певному місці. Тут і зараз. Можливо, ви будете їхати до когось, да, до когось з якоюсь ціллю. Ну, це ще карта якихось побутових поїздок у своїх справах.
Добре, остання колода. Карта закохані, боже, другий раз дублюється карта закохані. Це чудово, да? Другий раз. По-моєму, у нас вже були закохані, якщо я не помиляюсь, чи ні? А, ні, не було. Не було, це, напевно, у іншого знака попереднього були. Ну, добре, тепер черга перейшла й до водоліїв. Боже, ну ви в партнерстві, ви в парі. Ем, партнерство, пара, ви тут не самі, маєте підтримку, чудова карта. Це ще ваші налагодження контактів з іншими людьми. І карта вибору, да? Тобто, можливо, буде якийсь вибір, який треба зробити обов'язковий. Знову рицарь жезлов, це знову поїздка, можливо, якась поїздка в парі з кимось, так? По справам. Це якісь справи можуть бути, поїздки, справи, щось треба залагодити. Ну, тобто, так, таке, можливо, це просто треба робити побутово. Але ініціатива все є. Тройка мечів. Тройка мечів, знову ж таки, якась ситуація, можливо, неприємна між трьома людьми, да? Це буде стосуватися, у нас вже була троєчка, де я казала про можливі трикутники, так ось тройка мечів, вона теж про те, що ситуація може якась вам ранити у вас сердечно, да? Можливо, це якась сварка з близькою людиною, або неможливість щось реалізувати, або коли ситуація от складається так, що ви розумієте, вам очевидно щось, що, наприклад, що в якихось моментах, ну, вам не, не так, як би вам хотілося, да? Бо хтось вас підводить, або, ну, ось так, на серці трошечки може бути неприємно. Карта Ієрофант, карта Ієрофант – це жрець, да? Це вчитель, гуру. І тут ви можете, це традиції, це може означати дійсно і вашу сім'ю, це може означати ваш шлюб, це може означати також те, що ви будете підвищувати свою кваліфікацію, навчатися, і у вас буде свій гуру. Це також карта традицій, наприклад, якщо вам треба забрати диплом або якісь документи, які треба було, щоб підтвердили. Це карта стосується цього. Да? Також, можливо, ви будете посіща... будете ходити в якийсь храм, в якесь місце. Карта жриця. Карта жриця нам вказує на деяку таємничість. Да? Тобто в вашому житті може бути присутня таємниця. Можливо, ви таємничо вирішите одружитися, да? Таке теж може бути, повінчатися таємничо. Або просто у вас є якісь свої таємниці. Карта жриця, вона про контакти, зв'язок з мамою. Вона про езотерику, про свій внутрішній голос, коли ви можете дійсно займатися чимось езотеричним, ось, цікавитися таро, астрологія. Да? Ось жриця – це ваш внутрішній світ, бажання зрозуміти себе, тому що вона все-таки дає якусь подвійність. Ось, можливо, ви на щось созріваєте. Ну, в общем, взагалі така карта під фльором таємничості. Добре, водолійчики, цікавий для вас розклад, мені сподобався. Ну і давайте пораду на картах Ленорман. Ленорман для водоліїв на лютий. І у нас карта Лілії. Карта Лілії, прекрасна карта, карта підтримки благородних намірів. Да? Тобто це означає, що які події не були, ви якби ніби під захистом знаходитеся вищих сил. Карта Лілії вам дає якесь своє благословіння, да? І, або під захистом якоїсь людини благородної. Карта дитина. Карта дитина – це означає, що, можливо, у вас, у вас буде, знаєте, якась така радість, навіть дитяча, або ем, це опіка над дітьми, і карта означає, що ви будете як, приділяти увагу вашим дітям. І діти для вас багато що значать. Да? Ну, або зародження, або дитячість в якійсь ситуації. Да? Тобто карта дитина, вона така безпосередня, легка. Ось. Ну що, шановні водолії, була рада зробити для вас цей розклад. І побачимося. Я вам бажаю плідного місяця. Я вас вітаю з наступаючими днями народження. Проведіть цей місяць максимально активно, отримайте від нього максимальне задоволення. До нових зустрічей в розкладах.